Прийшов дев'ятий транш. Україна отримала п'ятсот мільйонів від Ем Ве Еф. Наскільки позитивна новина і що під нею кроється?
Ну, по-перше, так давно в програмах з Ем Ве Еф ми не бували. Це рекордно. І сума платежів по, по цій програмі, і кількість переглядів в рамках програми. Звичайно, є питання, питання до нашої спроможності, до повноцінного, повного виконання домовленості з Ем Ве Еф, але Ем Ве Еф в цілому позитивно оцінює прогрес, і це точно гарний сигнал нашим міжнародним іншим партнерам, що можна продовжувати програми спільні з Україною.
Угу. Е, також пишуть різні заголовки на кшталт такого, що Ем Ве Еф вимагає від України швидко ухвалити закон, який передбачає до двадцяти трьох відсотків податків з продажу громадянами товарів через онлайн-платформи. Ми ще з вами і дійдемо і до пенсії, і до різних прогнозів Ем Ве Еф, але давайте про все по порядку. Навіщо вони це роблять і е, як це реалізувати в тих реаліях, в яких ми зараз знаходимося?
Ну, по-перше, нащо вони це говорять? Україна має переходити до самофінансування. Це очевидно, що, що є великий потенціал в оптимізації державних витрат, в боротьбі з корупцією. Відповідно, Ем Ве Еф наполягає не, не тільки на податках на онлайн-торгівлю, а й на докорінну реформу митну, митної системи, на податкову, на податковій реформі. І багато позицій у нас узгоджені з Ем Ве Еф. Я маю на увазі і аналітичні центри, і уряд. Я не можу сказати, що є якесь суттєве протистояння. Навпаки, є конструктивна розмова і урядова, і аналітична з Ем Ве Еф. Питання в іншому, наскільки ми самі готові ухвалювати, ми як держава готові ухвалювати рішення, які можуть стати непопулярними. Реформа митниці точно є популярною реформою, але питання, чи готова держава відпустити таку корумповану годівницю, яка дає корупційної ренти від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти мільярдів гривень за різними оцінками. Наша оцінка показує, що близько ста двадцяти мільярдів гривень – це корупційна рента митниці на поточний момент. Так ось ця реформа, вона відкладена. Ми вчергове порушили нашу обіцянку перед Ем Ве Еф, але домовились про те, що до кінця року з'явиться план перезавантаження інституцій, ще навіть не митної реформи комплексної, а лише перезавантаження керівництва Де Ем Ес, Державної митної служби. А ось та, та, такі питання, як детінізація, як, які зачіпають дрібних торгівців, мікробізнес український, це доволі соціально непопулярне рішення. В нас близько трьох мільйонів самозайнятих. Ми щойно презентували стратегію розвитку людського потенціалу, економічних можливостей українців і зробили аналітику по тому, де ж, де ж знаходяться українці, чому дев'ять мільйонів майже українців виведені з економічного, з, з економіки України, чому такий високий рівень тіньової неофіціалізованої зайнятості. І подолати це явище, звичайно, потрібно. Але тут є кілька думок, як, як же це робити. Один підхід – це збільшувати контроль з боку держави, збільшувати податкове навантаження, робити неможливу роботу при ухиленні від податків. Здавалося б, це правильно, справедливо, всі мають бути в рівних умовах, але є два негативних моменти. Перший – соціальний. Влада, і цілком справедливо, побоюється соціальних вибухів на, на кшталт Сейф ФОП, які вже вибухали в попередні роки. А з іншого боку, і суспільство, і аналітики дуже чітко розуміють, що держава не зможе нормально і ефективно забезпечити е, систему контролю над е, мільйонами е, самозайнятих чи людей в мікробізнесі. І, відповідно, спрощена система, спрощене оподаткування, е, мінімізація контролю, е, певні, певні стеля, до якої ти не, не мусиш взагалі сплачувати податки. Це реалізовано не тільки в Україні, це реалізовано і в Європейському Союзі. Держав, державі невигідно контролювати дрібний бізнес чи обтяжувати його податками, бо, бо держава більше витрачає потім на адміністрування, ніж, на, ніж отримує податкових надходжень. Відповідно, питання тут скоріш в тому, як знайти компроміс, який би дозволяв з одного боку відстояти справедливість і детінізувати цю частину економіки, а з іншого боку не ускладнити цей процес, не збільшити, не здорожчати адміністрування як для бізнесу, так і для держави, і не призвести до соціального вибуху. Здається, цей компроміс знайдений. ем ве еф наполягає на двадцяти трьох відсотках ставки податку, ну, наполягає, скоріш рекомендує, не наполягає. Це, можливо, вісімнадцять відсотків пе де еф о плюс п'ять відсотків військовий збір.
Сумарно двадцять три відсотки. Справедливо держава України наполягає на п'яти відсотках на урівнянні з третьою групу, групою єдиного оподаткування, спрощеного оподаткування для ФОПів. п'ять відсотків з обороту, які б адмініструвалися маркетплейсами. Це, можливо, і реалістична, і така компромісна модель. Чи, чи зможуть стати такими податковими агентами маленькі маркетплейси? Тут вже складність, бо навряд чи вони зможуть це, це, це дуже швидко впровадити. Чи буде правильним, якщо тільки великі маркетплейси будуть податковими агентами? Велике питання, хоча, наскільки я розумію, і Розетка, і інші готові грати в таку роль, додаткову таку роль. Відповідно, компроміс ще раз. Має бути мінімальний неоподаткований дохід, наприклад, сто тисяч гривень протягом року. Має бути єдиний відсоток з суттєво нижчою ставкою від трьох до п'яти відсотків. п'ять відсотків, здається, цілком, цілком реалістичним. Має бути якась тестова модель. Ми, ми маємо відтестувати це на великих маркетплейсах і, і дати можливість іншим маркетплейсам підготуватися протягом року, тобто мати відкладену історію.
Е, ну, я трошки, з вашого дозволу, ще проблем насиплю з цим ем ве ес, бо вони знайшли компроміс не тільки в тому, що ви перелічили, а ще й, в, як мені здається, в гаманці українця. Бо от е, кажуть, що в Україні, ймовірно, зростуть тарифи, газ, світло, опалення, тому що наразі українці платять половину від стоїмості через мораторій, через війну, і треба ж цей дисбаланс у секторі енергетики прибрати, тому от вони знайшли таке чудове рішення. І це не єдине рішення, там багато чого про золотовалютні резерви і курс гривні, в тому числі в базовому прогнозі там, ну, умовно кажучи, трош не так гірше, як в тому, який вони опублікували ще, що війна продовжиться до двадцять шостого року, і, і тоді буде і економічний шок, і що країна повинна бути якось тримати курс гривні, буде проїдати ці золотовалютні резерви. Ну і ще й до того, що пенсії не будуть підніматися. Єдиним джерелом підняття цих пенсій буде їх фактична індексація і більше нічого. Ну і все це якось, знаєте, не знаходить балансу, от мені здається, в реальності. Тому що так, вони говорять про запобіжні механізми по типу там, що якщо повишаються тарифи, то будуть якісь там субсидії. Але ж, ну, Не може це працювати в ста відсотках випадків, і е, складається враження по цих прогнозах, що якраз таки цей дефіцит буде покриватися за рахунок пересічного українця. Е, і ще до цього трошечки додам, що Мінсоцполітики сьогодні опублікували чисельність працездатного населення в Україні, якщо порівняти з двадцять першим роком, знизилася на сорок відсотків. сорок відсотків – це ж катастрофа.
У нас, незважаючи на те, що ми спільно, здається, з Мінсоцем узгоджуємо всі наші цифри, але, здається, там не, не так все погано. Нас, насправді працездатне населення фактично виведено з економічного обороту, його потрібно повертати, і ми там з Мін-, з Міністерством економіки, з Мінсоцом насправді бачимо великий потенціал в офіціалізації зайнятості, в продовженні активного життя українців. Відповідно, потрібні такі національні програми, які б дозволили українцям проходити профілактику, мати краще здоров'я ментальне і фізичне, що потрібно дати можливість людям з інвалідністю, особам з інвалідністю долучатися до роботи, жінкам мати можливість через допомогу держави раніше повертатися після відпустки по догляду за дитиною, ветеранам адаптуватися до цивільного життя швидше. Можливостей багато. І тут питання навіть не в кількості людей, які в Україні, а в тому, як ми забезпечуємо продуктивність, ефективність і реально інвестуємо з боку держави, з боку бізнесу в розвиток людського капіталу. Ось це пріоритет, власне, цієї стратегії, яку ми щойно з Міністерством економіки презентували. Але якщо повертатися до Міжнародного валютного фонду, ну все ж таки, яка задача Міжнародного валютного фонду? Допомогти Україні мати фінансову стабільність і допомогти Україні перейти до фінансової е, самостійності. Бо е, зараз, хочу нагадати нашим глядачам, Україна менше половини власних видатків як держава фінансує самостійно. В нас є міжнародні партнери, які, е, і тут ми маємо чесно це казати самим собі, е, вони не беруть гроші де, де-інде, вони фактично беруть гроші власних платників податків. Тобто вони переконують власних громадян в необхідності допомагати Україні. Хочу нагадати, що Україна та так не, не допомагала іншим країнам свого часу, коли в нас були гарні часи, чи допомагали ми в проблемах, які виникали в Руанді чи в інших регіонах світу. Так чому ми маємо розраховувати на європейську підтримку назавжди? Це неправильна позиція була б наша така, що, що всі нам винні. Це інфантильна дитяча позиція. Ми дійсно маємо думати про те, як з часом перейти до самофінансування, зробити економіку достатньо масштабною, щоб, щоб ми всі наші державні витрати фінансували самостійно.
Тому дійсно зараз немає можливості е, підіймати пенсії більше, ніж просто індексація. Звісно, зараз нам доведеться шукати внутрішні резерви для фінансування з урахуванням того, що наступного року є ризик зменшення міжнародної допомоги на десять мільярдів євро. десять мільярдів євро – це величезно, це чверть того, що ми, що ми отримаємо в якості допомоги. Де ми знайдемо ці гроші? Відповідно, абсолютно зрозуміла позиція М В Ф, який натякає: пошукайте, бо, можливо, це не питання в детінізації, можливо, в тарифах, можливо, в скороченні державних видатків на оптимізації видатків на необов'язкові платежі. Чому зараз ми продовжуємо, наприклад, будувати мостові переходи чи, чи дороги замість того, щоб будувати укріплення? Це цілком слушне зауваження, яке і українські експерти постійно задають нам, нам, нам державі фактично. Так ось ми маємо зараз подумати, де ці резерви. Детінізація – прекрасно. Підняття тарифів дуже ризиковано, потрібно, потрібно виходити з реальних економічних можливостей українців. Вільний курс долара? Ні, не готові ми до цього, але приведення його у відповідність до економічних реалій, так, Національний банк має виходити із економічних пріоритетів України. Зокрема, часткова девальвація долара допоможе розвитку українському, українського експорту і нестиме все ж таки більше економічних плюсів, ніж негативів. Але, звичайно, контрольована девальвація і не, не шокова. Тому, відверто кажучи, я не бачу в позиції М В Ф якоїсь такої суцільної зради і великих ризиків для українців. Звичайно, ми маємо мати власну голову на, на, на плечах і пропонувати М В Ф альтернативу. Ця альтернатива – це прискорення митної реформи, це, це реформа податкового адміністрування і реформа оподаткування праці. Це, це система бронювання критичного персоналу, яка дозволить приборкати інфляцію і залучити через детінізацію зарплат двісті п'ятдесят мільярдів гривень до державного бюджету. Це багато рішень, які ми можемо самі ініціативно пропонувати М В Ф, а не тільки чекати, поки, поки аналітики М В Ф запропонують ще, ще нові рішення.